Доброго ранку всім. Христос народився. Сьогодні сьоме січня, перша година дня. Ми вчора собі гарно посвяткували, посиділи за святою вечерею. А сьогодні пішли на прогулянку, щоб подивитися, що є на Буковелі в цей час. Декілька днів в мене відео не було, тому що взяв собі вихідні, якраз щоб відпочити від цього всього. І зараз можна буде вам щось показати. Що там зараз, я не знаю, тому будемо дивитися разом. Але сподіваюся, що ви гарно також вчора провели святу вечерю, а сьогодні у вас гарний настрій на свята. Тому ще раз всіх вітаю. Підходимо на основний майданчик і зараз будемо бачити, що там відбувається. Окрім того, я дуже вдячний всім, хто дивиться мої відео, хто ставить лайки, хто коментує, всі мої старші підписники і ті, хто ще не підписався, будь ласка, підписуйтеся на канал, тому що зараз я не так часто випускаю відео, бо погода дуже-дуже не радує. Останні декілька днів йшли просто зливи дощу, які явно не було що знімати чи показувати. От. І так, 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 так як ще й активність на каналі також падає в, в переглядах, то і мотивація також трошки. Але я пробую себе заставити саме для вас. Тому, будь ласка, підписуйтесь далі. Так, це у нас є центральний майданчик і, в принципі, людей не дуже багато. Тоді, коли десь тиждень назад ми тут були, то людей було набагато більше. Зараз, як на першу годину, щось малувато. Але от видно, що на вертелі вже печуть, напевно, барана. І я пройдуся, попробую показати ці ядки, щоб у вас було розуміння того, що по цінах і що тут як. Це чебуреки, канапки, український борщ в хлібі, наливочки.
Кукуци. Що би це не було. Кюртошкалач, дика вишня, чоколядки, льодяники. Так, тут Джонні Уокер. І ще по другій стороні. Так. Картопелька, варенички, пончики, шаурма, глінтвейн. Так, чай, кава, напої, хот-доги. Так, турецька кухня якась, страви з казана і мангал. От таке. Ось такі ціни в ядках на центральному майданчику. Це десь отакий стан черги на підйомник номер сім. Перша з чимось година. Людей майже нема. Чуть-чуть попритрусило вночі снігом, буквально на сантиметр, але він зразу і зійшов. Тому більше поки що не, немає по засніженості ніяких оновлень. Трошки десь вночі також включали пушки, але воно, ну, грубо кажучи, дуже мало що дає, який фактичний результат. От зараз у нас тут також покажу вам льодовий майданчик. Так, тринадцять сімнадцять зараз є. Температура шість градусів. Чистять його.
І черга людей, яка, в принципі, очікує на те, щоб покататися. Ну, якщо це рахувати, що це він вже після очистки, ну, то таке. Явно на любителя того. Або для того, хто просто не має де згаяти часу і хоче зайнятися хоча б чимось. Тому що я вам скажу, що навіть ми сьогодні, коли сюди йшли, то планували піти покататися на ковзанах. От, но на такому кататися точно задоволення немає, тому зараз покажу вам ціни на ковзанки. Не знаю, чи, чи добре видно. Може, якось так. Ну, таке собі задоволення. Зараз тут дуже наглядно добре видно то, як від висоти міняється погода, тому що, от бачите, зверху гори білі і засніжені хоча б чуть-чуть, а нижче тут, де сонечко, там нема нічого. Оце чотирнадцята траса, там вже десь от на висоті там декілька десятків метрів вже видно, що хоча б трошки якогось снігу припало і не ви, і не розтаяло. А тут все таке. Ну, нічого. Ще чуть-чуть і скоро буде вже все засніжено. Я принаймні так сподіваюся. Для більшості людей, ті, які саме працюють на Буковелі, то сьогоднішній день, сьоме січня, є як такою основною точкою, після якої ти розумієш, що вже якби такого самого глобального навантаження вже не буде, тому що воно йде такими хвилями. Спочатку дуже багато гостей на корпоративи новорічні в грудні, потім новорічна ніч і Різдво, а потім уже просто стала кількість гостей. Це до кінця сезону, до восьмого березня. Тобто там вже таких основних спалахів нема. Тому Зараз, якби це був будь-який інший рік, то можна було би вже передихнути. А так, так як зараз, грубо кажучи, сезон ще навіть і не почався, то ніхто не знає, чого очікувати. І, в принципі, також сам сезон, він не є настільки важливий, як те, що відбувається зараз на бойових рубежах всюди довкола, так те перемир'я, то, яке хтось собі декларував, то було зрозуміло, що його не будуть дотримуватися, тому і ще раз підкреслюється той факт, що проводити переговори з терористами не можна. Тому так і живемо і чекаємо, що буде далі. Також вчора, коли святкували, то говорили, що по наших якихось таких баченнях було би добре, якби все закінчилося до, до серпня хоча б місяця. От у нас такі оптимістичні бачення. Чи так буде, чи так не буде, невідомо, але дуже би хотілося, щоб на кінець-то закінчилася війна. І, звісно, нашою перемогою. Тому, тому таке. Кажу, сезон це другорядне. І будемо бачити, як коли він почнеться в своїй основній масі. Таке приємне ніжне світло від сонечка покриває всю долину біля озера. Дуже тут гарно і приємно так перейтися. Ніяких поточних змін по роботі курорту немає. Всі ті самі траси, які працювали, так і працюють. Є спроби щось трошки натрусити снігу, але вони поки що нічим не закінчуються, тому важко вам щось сказати і показати нове, що є тут. Тому відео буде коротке, але попробую ще якось завершити тим, напевно, на що багато чекають потім. Так от, дякую ще раз всім, хто дивиться, хто коментує, хто ставить лайки. Підписуйтесь на мій канал. Я ще раз вам скажу, я дуже сподіваюся, що в найближчому часі все в нас всіх буде добре, що ми переможемо вже в найближчих місяцях, і не хотілося, щоб дана війна затягувалася на роки.
Тому все буде добре. Дякую ще раз всім. Слава Україні! І також ще раз Христос народився. Славімо Його! І вже звична історія під кінець від мене з мого життя та роботи в Буковелі. Вона мені є одночасно і смішна, і не дуже, тому що також розуміється, що якби я був на тому місці, мені було б, напевно, неприємно. Так от, це було, напевно, років п'ять назад. Я тоді працював в одному готелі і а, приїхали до нас святкувати річницю весілля одна пара. І там була така річ, що коли є якийсь доволі адекватний готель, і ти телефонуєш і кажеш, що в нас є якась спеціальна оказія, там річниця, день народження, то готель зі, зі своєї сторони пробує тобі щось якось допомогти, підказати, і там якусь пляшчинку шампанського дати, звісно, є не проблема. І тут підійшов хлопець і каже, що у нас є така історія, що ми коли познайомилися, то це відбулося через ананас. Такий якби фрукт. І в нас є звичка, що кожного року на річницю нашого весілля ми їмо цілий ананас. І тому немає значення, що скільки коштує, за любі гроші ми готові у вас купити ананас. І він це хотів зробити якби такою основною стравою їм на романтичну вечерю. І повар сказав: добре, без питань. Ви нам просто скажіть, чи вам дати його цілим, чи порізати. І все. Потім е, його треба було доставити в кімнату на певну годину. Так і зробили. Але коли вам щось приносять в кімнату, то ви також маєте знати один пункт, що коли вам його приносять, ваше замовлення, ви можете за нього зразу не розраховуватися, але ви маєте ознайомитися з чеком і поставити підпис, якщо ви е, залишаєте якийсь депозит, або вам треба зразу за то все розрахуватися. І тут у людей свято, все класно, вони святкують. І якби вишенька на торті, їм приносять в кімнату цей ананас, їх вітають теплими словами і дають їм чек.
А виходить, що цей ананас їм заважив, е, здається, на чотири з половиною тисячі гривень. Так, так як він був дуже великий, і, а вся вартість і ціни е, фруктів і овочів в готелі, вона переважно е, вимірюється в ста грамах. І, як то часто буває, фраза «любі гроші» насправді має якісь певні чіткі рамки. І, на жаль, вони тоді почали, е, скажімо так, сильно бути незадоволеними. І ще й так, так як вони сказали, щоб його їм нарізали, то для нас також уже даний ананас був непридатний для того, щоб їм просто від нього відмовитися. Розбиралися, попробували піти їм на зустріч, зробили на нього дуже відчутну знижку, але, грубо кажучи, також задарма віддати не могли, але отак і для них даний вечір був зіпсований от цим. Сподіваюся, що зараз вони згадують про це вже з посмішкою і також е, пам'ятають урок, що коли ти щось робиш в готелі, то спочатку ознайомся з цінами і ніколи не кидайся фразами за любі гроші. Тому що якщо ви десь будете в готелях, то ви можете принаймні запитати, скільки буде вам в будь-якому, скільки буде коштувати попрати пару шкарпеток. Ви собі це <laughs> запам'ятайте, запитайте, от, і повірте, ви будете дуже сильно здивовані. Навіть в найдешевших готелях дана послуга для вас просто буде космічних цін. Тому дякую ще раз всім, хто дивився. Дякую і слава Україні!